Кафе «Лавандовий сад» того вечора було наповнене сміхом, теплом і ароматом свіжої випічки. На столах блищали келихи, грала тиха жива музика, а в центрі сиділа Ліза, іменинниця, у червоній сукні, яка ніби світилась зсередини. Поруч її чоловік Андрій, уважний, турботливий, з тих, що завжди тримає за руку. «За тебе, моя люба», – промовив він, торкаючись келиха, – «щоб усмішка не сходила з твого обличчя, а біди обходили стороною». Всі підняли келихи, лунали тости, сміх, жарти. Ліза почувалась щасливою. Сім років разом, і все ще кохання, турбота, спільні плани на майбутнє. Але десь у глибині душі промайнула ледь відчутна тривога, інтуїція, яку вона тоді знехтувала. Коли вони пішли до бару забрати торт, її погляд зупинився на жінці в темному пальті з дитиною на руках, яка дивилась просто на неї. Не просто дивилась, вдивлялась, наче намагалась впізнати або згадати. Її обличчя було втомленим, очі повні болю. Ліза на мить розгубилась, але коли повернулась з тортом, тієї жінки вже не було. Вона розповіла Андрієві, але він лише махнув рукою. Може, просто хтось із відвідувачів. Не переймайся. Та дивний осад залишився. Після святкування Ліза кілька разів згадувала ті очі, ніби вони щось просили. Наступного ранку все здавалось буденним – кава, робота, телефонні дзвінки. Але ввечері Андрій раптом побілів, дивлячись на екран. «Невідомий номер», – сказав він, – «уже втретє дзвонять». Він узяв слухавку, і через секунду з його обличчя зникло все – і спокій, і усмішка. Він лише прошепотів. «Хто ви? Звідки у вас цей номер?» Ліза завмерла. Її день народження закінчився, але саме в ту мить починалась зовсім інша історія. Історія, яка змінить усе. Телефон задзвонив знову. Різко, настирливо, наче хтось із того боку лінії хотів не просто поговорити, а вторгнутися в їхній дім. Андрій подивився на екран. Невідомий номер. Ліза відчула, як холод пробіг по спині. «Не бери», – сказала тихо. «Якщо щось важливе, напишуть». Та Андрій, ніби навмисне, натиснув «Прийняти». «Алло». Кілька секунд тиша. Потім жіночий голос, тихий, але з дивною болісною напругою.
Андрію, ти навіть не поцікавився, як живе твоя дитина. Він завмер. Хто це? Не прикидайся, ти чудово знаєш. Я тебе бачила в кафе з нею. Голос став тремтливим. У тебе все добре, правда? А в мене, в нас ні. Ліза спостерігала, як його обличчя блідне. Я не знаю, про що ти говориш, відповів він. Жінка засміялась. Коротко, нервово, як людина, що більше не боїться нічого. Ти знову вдаєш, що мене не існує. Що немає мене, немає дитини, яку ти покинув. Добре, але тепер усі дізнаються правду. Я втомилася мовчати. Зв'язок обірвався. У кімнаті стояла тиша. Ліза лише дивилась на чоловіка. Той сидів, немов прибитий до стільця, з телефоном у руці. Андрію, хто це був? Спитала вона. Не знаю, відказав він швидко. Напевно, якась помилка. Та голос його зраджував. Він тремтів. Наступного дня телефонні дзвінки продовжувались. Голос жінки ставав різкішим, вимогливішим. Вона говорила про дитину, яка схожа на нього, про те, що більше не збирається терпіти мовчанку. Одного вечора вона надіслала повідомлення: «Якщо не поговоримо, завтра твоя дружина все дізнається. Має право знати, ким ти є насправді». Ліза бачила, як чоловік нервово ховає телефон, як уникає її погляду. Її серце билося швидше, ніж зазвичай. Тієї ночі вона довго не могла заснути. Вранці Ліза прокинулась від короткого сигналу повідомлення. Андрій ще спав поруч, і вона машинально взяла його телефон. Той миготів новим повідомленням у месенджері. Вона не мала звички читати чужі листи, але інтуїція шепнула – це важливо. Відправник невідомо. Бачить фото. На знімку Андрій у молодості стоїть з якоюсь жінкою. Її обличчя було чітко видно. Це вона. Та сама, що стояла в кафе з дитиною. Під фото короткий напис. «Ти думав, я зникла назавжди?» Ліза відчула, як у грудях стиснулось. Вона не знала, що болить більше – побачене фото чи страх перед тим, що все, у що вірила, може виявитись брехнею. Коли Андрій прокинувся, вона мовчки простягнула йому телефон. «Поясни». Він довго дивився на екран, потім провів рукою по обличчю.
Це було давно. Ми зустрічались кілька місяців. Вона сама пішла, не сказала ні слова. А тепер заявляє, що була вагітна. Я навіть не знав тоді, що вона вагітна. І що вона хоче? Голос Лізи тремтів. Грошей, помсти. Каже, хоче тест Д Н К. Андрій опустив погляд. Я не знаю, що їй потрібно, але я хочу розібратись. Ліза мовчала. Її думки розривалися між гнівом і страхом. Частина душі хотіла вірити чоловікові, інша бачила в ньому чужого. Того дня вона пішла на роботу, але не могла зосередитись. Їй постійно здавалось, що за нею спостерігають. І коли ввечері вона вийшла з офісу, то побачила біля під'їзду ту саму жінку. Вона стояла і дивилась просто на неї. Їхні погляди зустрілись. Мить і все навколо ніби завмерло. «Ми маємо поговорити», – сказала незнайомка. «Це не лише твій чоловік. Це і твоя історія тепер». Клініка зустріла їх холодним білим світлом і запахом антисептику. Ліза сиділа біля вікна, стискаючи в долонях гаманець, ніби це могло допомогти втримати рівновагу. Андрій поруч мовчав, схиливши голову, а жінка Марина, як вона представилась, тримала на колінах хлопчика років п'яти із великими темними очима, у яких дивним чином було щось від Андрія. «Ми прийшли не заради грошей», – тихо сказала Марина. «Просто хочу, щоб він знав, хто його батько, і щоб лікарі знали, яку спадковість має дитина». Вона подала документи лікарю, і той, не зволікаючи, запросив усіх до кабінету. Взяли зразки Д Н К, кілька хвилин і все скінчилось. Але для Лізи це були найдовші хвилини в її житті. Виходячи з клініки, Марина зупинилась. «Я не збираюсь руйнувати вашу сім'ю», – сказала вона. «Просто хочу, щоб він допоміг. У сина проблеми з серцем». Ліза подивилась на неї і раптом побачила не суперницю, а жінку, яку життя поставило за межу. «А чому ви зникли тоді?» – спитала Ліза. Марина зітхнула. Він не знав. Я поїхала, коли дізналась про вагітність. Мені було соромно. Я не хотіла, щоб він думав, ніби я хочу щось вимагати. Потім народився Артем, а через рік почалися проблеми зі здоров'ям. Я довго боролась сама, але коли почула, що він одружився, просто зламалась. І тоді побачила вас у кафе.
Ліза слухала, і десь усередині щось тріснуло. Ні, не любов і не довіра, а та сама броня, яку вона роками будувала навколо себе. Вдома Андрій мовчав, потім нарешті сказав: «Я винен і перед нею, і перед тобою, але тоді я справді не знав». Він сів поруч, узяв її за руку. «Якщо тест підтвердять, що Артем мій син, я не відвернусь і не прошу тебе зрозуміти. Тільки не йди зараз». Ліза не відповіла, вона просто дивилась у темряву за вікном, де мерехтів ліхтар, як їхня крихка довіра, що ще трималась на тонкій нитці між болем і співчуттям. Результати прийшли через тиждень. Увесь цей час у квартирі стояла тиша, в якій не звучали ані сміх, ані звичні ранкові розмови. Андрій мовчав, Ліза намагалась виглядати спокійною, але всередині відчувала, ніби ходить по тонкому льоді. Вона прокинулась від повідомлення на телефоні. Короткий меседж із лабораторії. Результати готові, можете забрати особисто. Вони пішли разом. Дорога до клініки здавалась нескінченною. Кожен крок віддавався глухим стуком у серці. Марина уже чекала їх у коридорі, з дитиною і тією втомленою усмішкою, яку неможливо забути. Конверт відкрив лікар. «Підтверджено», – сказав він, не відводячи очей від паперу. дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків. Андрій лише кивнув. Ні слова, ні звуку, лише коротке глибоке дихання, мов людина, яка щойно побачила свою провину вживу. Марина заплакала, не від радості, а від полегшення. «Дякую», – прошепотіла, – «тепер я знаю, що не збожеволіла». Ліза дивилась на все це і відчувала, як у ній щось розчиняється – образа, злість, гордість. Але натомість залишилось щось інше – гірке людське співчуття. Коли вони вийшли на двір, Андрій заговорив уперше. «Я не маю виправдання. Та коли бачу цього хлопчика, здається, що це мій шанс хоч щось зробити правильно». Ліза слухала мовчки. «Якщо ти допоможеш їм, – сказала нарешті, – це правильно. Але допомога не зітре того, що сталося». Він кивнув. «Я знаю, і все одно зроблю це».
Того вечора він поїхав до лікарні, де лежав хлопчик, аби підписати документи на допомогу і здати аналізи для лікування. А Ліза залишилась вдома одна. Вона сиділа біля вікна, де раніше стояли їхні квіти, і заплакала вперше за багато днів. Не від зради, а від втоми. Минуло кілька тижнів. У домі знову запахло кавою, але не тією, що зігріває, а радше гіркою, як спогад про щось утрачене. Ліза сиділа на кухні, дивилась у вікно і думала. Життя ніколи не повертається до того, що було. Воно лише вчить жити новим. Андрій приходив пізно, допомагав Марині з лікуванням Артема, купував ліки, возив до лікарні. І хоч робив це мовчки, без пафосу, Ліза бачила, як він змінюється, ніби вперше усвідомив, що значить відповідальність. Одного вечора він повернувся змучений, але спокійний. «Артем почувається краще», – сказав тихо. «Лікар каже, що у нього є шанси на видужання». Ліза кивнула. Вона дивилась на нього довго, цього разу не як на зрадника, а як на людину, яка впала й намагається підвестися. «Ти ще мене любиш?» – запитав він. Вона не відповіла одразу, потім сказала: «Любов не кнопка, її не вмикають, коли боляче, але й довіра не повертається за один день». Він лише кивнув. «Я чекатиму». Наступного дня Ліза сама пішла до лікарні. Вона стояла в коридорі і спостерігала, як Андрій читає хлопчикові казку. Марина спала на стільці поруч. Артем засміявся, тихо, але щиро. І в тому сміхові Ліза почула щось дивне. Життя, яке не зламалось попри все. Вона підійшла ближче. «Привіт, Артеме, я Ліза», – сказала вона. «Можна я теж послухаю казку?» Хлопчик усміхнувся і кивнув. Андрій підвів погляд, і в його очах промайнула подяка. Справжня, без слів. У коридорі лікарні вони стояли поруч, троє дорослих, пов'язаних болем, і одна маленька дитина, заради якої варто було забути про образи. Ліза знала, їхня сім'я вже ніколи не буде як раніше. Але, можливо, тепер вона стане справжньою, без ідеальних ілюзій, зате з правдою, з прощенням і з любов'ю, вистражданою до глибини. І коли вони вийшли з лікарні, вітер зірвав останні листки з дерев. Осінь закінчувалась, але десь усередині Ліза відчула – починається нова весна.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!